На початку цього тижня очікується переважно суха та відносно тепла погода, яка не характерна для початку зими. На перший тиждень грудня поки ми не бачимо опадів у вигляді снігу. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, першого грудня, у південних та центральних областях України очікується дощова погода вдень і вночі. На решті території без істотних опадів. Температура вночі становитиме плюс два, плюс чотири градусів та від плюс чотирьох до плюс семи вдень. На сході країни буде від плюс двох до плюс п'яти вночі та від плюс п'яти до плюс дев'яти вдень. На півдні країни від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла вночі, а вдень від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У вівторок, другого грудня, на всій території України очікується похмура погода без істотних опадів. Температура вночі на заході, півночі та у центрі від плюс двох до плюс чотирьох, а вдень від плюс чотирьох до плюс семи тепла. На сході та півдні країни вночі від плюс двох до плюс восьми градусів, вдень від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, третього грудня, на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода, без істотних опадів, можливі короткочасні дощі. Температура на заході, півночі та сході країни буде близько плюс один, плюс п'ять вночі, а вдень підніметься до плюс п'яти, плюс восьми градусів. У центрі та півдні країни вночі буде від плюс трьох до плюс семи, а вдень від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. У четвер, четвертого грудня, на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода, можливі короткочасні дощі. Температура на заході, півночі та сході країни буде від нуля до плюс чотирьох вночі, а вдень підніметься до плюс п'яти, плюс семи градусів. У центрі та півдні країни вночі буде від плюс трьох до плюс семи, а вдень від плюс шести до плюс одинадцяти. У п'ятницю, п'ятого грудня, на всій території України буде переважно хмарно з проясненнями, опадів не очікується. Температура повітря вночі у західних та північних областях буде від плюс двох до плюс чотирьох, вдень очікується від плюс чотирьох до плюс семи градусів. На сході країни від мінус одного до плюс трьох тепла. У центрі та півдні країни від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. У вихідні шостого та сьомого грудня в Україні дощів не очікується. Температура повітря на заході та півночі країни від плюс одного до плюс восьми. Температура на сході, у центрі та півдні становитиме близько плюс два, плюс вісім градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!